Партнер програми – український виробник комбайнів Херсонський машинобудівний завод. Сьогодні в сільраді. В Україні почали сіяти озимі і продовжують збирати кукурудзу та олійні культури. Агроновини від сільради. Чому, займаючи лідируючі позиції з виробництва зерна у світі, Україна досі імпортує зернозбиральну техніку? Про це в інтерв'ю Тамари Матерчук з генеральним конструктором Херсонського машинобудівного заводу Валентином Шуріновим. Утричі скоротити втрати олійних культур та кукурудзи відтепер може будь-який аграрій. Українські конструктори презентували нові жниварки. Як чизельний метод дозволяє не зважати на посуху? Костянтин Іванченко з пристоличного Тетіївського району. Розпочато сівбу озимих зернових, вже засіяно 497 тисяч гектарів. Осінні польові роботи тривають. Минулого тижня сільгоспвиробники зібрали перший мільйон тонн кукурудзи. У разі втрати посівів озимої пшениці 50% від суми страховки компенсує держава. Наразі завершується розробка типового страхового договору, в якому передбачається, що середній тариф по країні становитиме 65 гривень за гектар. До кінця року цукор в Україні може подорожчати на 10-15%. Ціни за енергоносії та сировину постійно зростають, у той час як ціна продукту не змінюється. За прогнозами цукровиробників, у поточному році обсяг українського виробництва складе 1,8 мільйонів тонн цукру проти 2,3 мільйонів тонн у минулому році. Дивіться далі у програмі. Чому, займаючи лідируючі позиції з виробництва зерна у світі, Україна досі імпортує зернозбиральну техніку? Що потрібно, аби аграрії зрозуміли, що чуже не краще за своє та ще й дорожче? І що можуть протиставити національні виробники сільгосптехніки іноземним? Про це в інтерв'ю Тамари Матерчук з генеральним конструктором Херсонського машинобудівного заводу Валентином Шуріновим. Він сьогодні головуючий у сільраді.
Був етап, коли видавалося, що Україна 100% залежна від того, що ми закупимо, завеземо з аграрної техніки. І видавалося, що створити щось своє, особливо своє краще від закордонних аналогів, неможливо.
Украина имеет очень большой, к сожалению, невостребованный интеллектуальный и промышленный потенциал. Если мы были первыми, кто побывал в космосе, и в том числе там ведущую роль занимали заводы Украины, то можно себе представить, по плечу ли нам сегодня такие сложные сельскохозяйственные машины, как зерноуборочный, там, кормоуборочный комбайн или нет. Тут абсолютно ясно, что это все нам по силу. У нас сохранился пока еще интеллектуальный и промышленный потенциал, но с каждым годом Сделать это становится все труднее и труднее, потому что если этот потенциал не востребованный, то он, естественно, теряется.
На певному етапі, принаймні працівники Херсонмашу зламали цю традицію, що тільки завести, купити, почали робити своє з сертифікованою технікою.
Если Украина принадлежит к числу лидеров по производству зерна на душу человека и производит сегодня более 50 миллионов тонн, а ставит перед собой планку достичь 80-миллионного уровня по производству зерна, то это абсолютно ясно, что нам нужна своя техника для производства этого зерна, в том числе для уборки.
Що сьогодні аграріям необхідно в першу чергу? Їх цікавлять жатки, їх цікавлять комбайни, їх цікавить ціна, доступність, розстрочка якась. Що їх цікавить?
Их цікавит то, что у них сегодня нет возможности закупать эту технику без государственной поддержки. Если раньше были программы по там, 30% компенсации, это была серьезная поддержка сельхозпроизводителя. Сегодня этих программ нет, и, естественно, он за свои средства не может приобрести эту технику.
Перспективи розвитку. Я ж не думаю, що той варіант скіфу, який ми сьогодні маємо, це вершина, да, техніки. Я розумію, що ну, так як до космосу прагнуть, так, очевидно, до досконалості.
Дело в том, что сегодня техника должна быть конкурентоспособна, и уровень конкурентоспособности, он у каждого рынка, у каждой стране свой. Сегодня конкурентоспособность определяется это сочетанием цены и качества. Если сегодня комбайн поставляет фирма Класс или John Deere, то уровень его цены, он в полтора-два раза выше, чем аналог в СНГ. Поэтому мы выбрали золотую середину, то, что обеспечило бы конкурентоспособность на нашем рынке нашей техники, но в то же самое время вот этот комбайн должен отвечать всем тем действующим стандартам, у него такие же должны быть потребительские свойства. Это производительность, качество уборки, потери урожая, условия труда механизатора, уровень автоматизации на комбайне. Вот все это, что определяет основные потребительские свойства, сегодня у наших комбайнов есть. И они будут работать рядом с импортными аналогами соответствующего класса и будут показывать такие же точно показатели. Но себестоимость уборки одной тонны зерна за счет того, что будет ниже цена комбайна, она будет ниже. У нас сегодня большое заблуждение, когда на рынок завозят много бэушной техники. Да, он купил технику, и первые там год-два он каким-то образом там решил поставленные задачи. Потом эта техника начинает быстро выходить из строя, а запчасти, хоть комбайны старые, а запчасти-то в цену имеют все равно высокую. И он, если посчитать, перевести это на длительный срок эксплуатации, он там больше потеряет, чем выиграет.
Поэтому многие страны сегодня, они ограничивают срок эксплуатации техники, которую можно завести сюда. А если этого не делать, то комбайнер или хозяин, мелкий фермер, он даже этого сам и не знает. Но придет время, когда он почувствует, что он больше потерял, чем выиграл.
Сказали гарні слова, золота середина і по якості, і по ціні, і це може стати золотою акцією України у боротьбі за аграрні ринки. Правильно я розумію?
Конечно, конечно.
Дякую за нашу розмову.
Дивіться далі у програмі. Коли приходять жнива, господарі думають, як швидко та з найменшими втратами зібрати урожай. Особливо тоді, коли збіжжя тішить щедрістю. Сьогодні в господарствах зізнаються, стан їхньої сільськогосподарської техніки залишає бажати кращого. Якщо так буде і далі, то невдовзі селянам доведеться взятися за коси. Тому однією з нагальних проблем сільськогосподарського виробництва є оновлення та підвищення продуктивності діючої агротехніки. Тут на допомогу прийшли спеціалісти Херсонського машинобудівного заводу. Вони запропонували аграріям оновлене сімейство зернозбиральної техніки, зокрема модернізовані жниварки.
Это машина для уборки подсолнечника. Если вдруг идет большая масса подсолнечника, и чтобы шнек не поломался, идет автоматическая остановка шнека. Вот недавно ввели такое совершенствование.
Жниварки для збирання соняшнику розробили під примхи природи. Відомо, що соняшник дозріває не одночасно і до жнив більша частина його зерен перезріває та осипається. Аби цього уникнути, на конструкції встановили ніж, який м'яко знімає корзинки соняха. Це вдвічі, а то й тричі скорочує втрати олійних і допомагає додатково зібрати за сезон тони цінної культури.
Каждым годом вносится усовершенствование, изменения, улучшения. Пропускная способность увеличивается, шнек более становится надежный, не так будет износ идти.
Жниварки для збирання соняху та кукурудзи можна навішувати на будь-які комбайни, починаючи від скіфів і славутичів, завершуючи джондірами та нью-холландами. Русло косарки сумірно швидкості комбайну, а на полі вона здатна копіювати рельєф ґрунту. Це машинобудівельники перейняли від попередників, адже не секрет, що Херсонський завод був першим, який виробляв перші косарки, двигуни і локомобілі. Сьогодні цей досвід переймає молоде покоління.
Здесь для человека, который только пришел из университета, ну, колодец знаний. То есть есть практически все оборудование, закупается парк оборудования, постоянно модернизируется. Молодой специалист должен работать именно на таком предприятии, дабы набраться достаточного опыта и знаний.
Нововведення, якими також діляться молоді конструктори – станок термічної обробки різьби. Для когось, можливо, це нісенітниця. Для заводчан же незалежність насамперед від зовнішніх постачальників та економія матеріальних ресурсів. Кожна десятитисячна деталь зберігає підприємство від 4 до 5 тисяч гривень. На повне переоснащення заводу потрібно чимало коштів, кажуть фахівці, але переконані, що це окупиться. Система замкненого виробництва та технологічні умови дозволяють заводу виробляти високотехнологічну техніку для поля, плюс інвестиції у персонал.
В цьому році прийшло більше 20 спеціалістів на завод. Це люди, в яких зовсім інший погляд на виробництво, інші підходи до виконання. І ті стереотипи, які, на жаль, ще існують у нас на виробництві, вони потихеньку відходять. Я думаю, що при допомозі молодих спеціалістів, при зміні відношення людей до роботи, зміни, які будуть проходити на нашому заводі, будуть більш дієві.
Незабаром підприємству 125. Сьогодні воно пишається своїми досягненнями і тим, що вдалося зберегти дітище вітчизняного машинобудування. Для України як аграрної держави це також неабияка допомога.
Мы модернизировали все жатки, то есть у нас они уже улучшенная покраска, там больше 20 изменений в технологию, в жатки внесено. Жатки мы сейчас производим больше 100 в месяц, и мы их все реализуем. То есть они у нас идут продажи у нас. Жалко, конечно, что больше половины у нас экспортируется.
Сьогодні херсонмашівці чекають на державну підтримку. Заодно вірять, що держава не забуде про людей землі, які також потребують допомоги у закупівлі нових зразків зернозбиральної техніки. Дивіться далі у програмі.
За прогнозами продовольчої та сільськогосподарської організації ООН, у країнах, що є найбільшими виробниками зерна, цьогоріч не дорахують близько 110 мільйонів тонн врожаю. Основна причина – посухи. Україна теж від них страждає. Клімат змінюється, з кожним роком дощів випадає дедалі менше. За даними Мінагропроду, через посушливе літо аграрії не доберуть 3,5 мільйонів тонн ранніх зернових.
У нас зараз йде війна за вологу. Котки йдуть перед сівалкою і після сівалки, щоб уплотнити ґрунт, щоб підтягнути вологу до пшенички і щоб вона проросла.
Новий врожай озимих в Україні закладається у вересні. Аби запобігти втратам, досвідчені аграрії ніколи не сіють у суху землю.
Зараз ми почали сіяти, ми трошки глибше посіємо, ми на 4-5 см сіємо, щоб достати вологу.
Сорт пшениці ми сіємо «Самурай», практикуємо вже третій рік, збираємо не менше 70 центрів.
Не лише стійкими до посухи сортами уберегли врожай у селах Дібрівка та Стадниця Тетіївського району, а й застосували новий чизельний метод. Відтак традиційна оранка з перевертанням скиб землі відходить у минуле. Нові чизельні плуги удвічі глибше розпушують ґрунт, даючи доступ вологи і поживних речовин кореневій системі.
Наскільки плотний ґрунт, там, де не оброблений чизелем. Коли червоне, там корінь не розвивається взагалі. От. Взагалі не лізе, бачите? На цій глибині корінь вже не розвивається. Про які врожаї можна говорити?
Чизелем не лише розпушують землю, знищують бур'ян, зменшують питомий опір ґрунту та економлять пальне, а й забезпечують накопичення і збереження вологи.
Ми можемо спокійно, аж дивіться, не напрягаючись, заходить у землю. Тобто так само, як цей пінометр заходить, так само буде водичка після сніготанення, не буде стікати з поля, а буде заходити в землю.
Чизельний обробіток потребує новітньої техніки. Тетіївські господарства не поскупилися і придбали нові трактори потужністю 380 кінських сил. Аби впоратися з новітньою технікою, механізаторського досвіду замало, оскільки команди на комп'ютер, що в кабіні, поступають зі спутника іноземною мовою, потрібні ще й додаткові знання – лінгвістичні.
Надо знати англійську мову, сидиш тільки контролюєш прибори, а він собі веде сам, тобто по спутнику. Його веде 5 спутників.
Чизелюванням досягається значний економічний ефект, а внесення органічних добрив примножує потенціал ґрунтів. Майже 1000 голів великої рогатої худоби повністю у господарстві – це не просто тваринницька галузь, це справжній комбінат органіки.
Ми його грузимо на причепи, вивозимо на відведену територію, складаємо у бурти для отримання стадії перегною.
Завдяки інноваційним технологіям, посівній техніці, зернозбиральній техніці ми отримали хороші урожаї, можна сказати, не дивлячись на те, що в Україні була така посуха, маємо ячмінь 50 центрів з гектара, пшениці маємо 75 центрів з гектара і ріпаки, це олійні культури, 38 в зачоті. Я вважаю, що це на сьогоднішній день дуже чудово.
Успіх і добробут самі не приходять. Їх творять господарі, котрі капризам природи протиставляють науковий підхід.
Партнер програми – український виробник комбайнів Херсонський машинобудівний завод.